Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми вивчаємо з вами тему, яка називається насіння. І так, що ж таке насіння? Насіння – це генеративний орган вищих насінних рослин, що містить зародок і запас поживних речовин. І перше, що ми будемо з вами розглядати, це будемо розглядати з вами будову насінин. Вони різноманітні, так? Але на прикладі двох рослин, це квасолі і пшениці, ми вивчимо їх. Так як рослини різноманітні, мають різні форми і насіння має різні форми забарвлення, але будова їх майже одинакова. Найпростіше вивчати будову насіння це за допомогою квасолини. На малюнку ви бачите квасолину, вони мають різну форму, різне забарвлення, розміри різні, так? Але будова в них майже що в квасолини, що в інших подібних рослин, вона одинакова. Отже, зовні насінина вкрита насінневою шкірочкою, яка показана номером 1, а на поверхні насінини ми ще можемо замітити в даному випадку квасолинки от такий рубчик, це слід від насінневої ніжки. Під шкіркою розміщена головна частина насінини, це у нас з вами зародок. Ось якщо ми побачимо, ось у нас з вами це зародок, який має теж свою будову, який складається із зародкової бруньки, ось такі зачаткові листочки, вони там, якщо зробити певні дослідження із квасолею, це ви можете вдома зробити, то самостійно, так як у нас це дистанційне навчання, вони білого кольору, зародкове стебельце і зародковий ось корінець. Це нещодавно я вам показував будову квасолинки, його зародка.
Така сама майже будова і насіння у пшениці. На даному малюнку ви бачите пшеницю. Так? Яка відмінність? Відмінність полягає в тому, що у цих рослинках під насінною шкірку знаходиться ендосперм. Ось він виділений жовтим кольором. Це запасаюча речовина, яка оточує зародок, ось другий номер. Так? За наявності ендосперму або зародкових частинок рослини діляться на дві групи. Це на однодольні та дводольні. Що нам треба на сьогоднішньому уроці зробити? Крім того, що ми повинні з вами вивчити теоретичну частину, ми повинні з вами зробити лабораторне дослідження. На цьому малюнку ви бачите те, що повинно у вас бути у зошиті. Як і учив я вас, у вас повинно бути оформлення. Написано бути лабораторне дослідження, тема будова насінини. Все, що красним виділено, це ви повинні записати в зошиті. Після цього ви пишете хід роботи і заповнюєте табличку. В допомогу заповненні таблички у вас буде слайди, який показує будову цих насінинок. А оце все, що чорненьким надруковано, це ви можете зробити вдома за допомогою і під наглядом батьків зробити це лабораторне дослідження, яке полягає в наступному, що треба взяти квасолинку, замочити її, так? Потім її розділити, цю квасолинку, зняти шкірку у набухшій квасолинці, подивитися, порівняти змочене і сухе насіння квасолинки. Потім за допомогою уже певних інструментів, це можуть бути препарувальні голки або просто якийсь гостренький предметик, виділити з квасолинки зародковий корінець, ось цей зародковий, кажу, корінець, зародок оцей, подивитися його. Так? І після ходу роботи, який буде тут у вас після обладнання написано, вам треба заповнити ось таку табличку. Пишете порівняння однодольних та дводольних рослинок. Ось сюди ви записуєте свої результати і висилаєте мені для оцінювання. А допоможе, як я вам казав, заповнювати сюди ось наступна <clears throat> табличка. Тут якраз є пшеничка, є квасолинка. Тут усе зображено у нас і підписано. І тут зображена у нас пшениця і підписано. Тобто це однодольні, це дводольні. Так, і от ми бачимо, що у нас тут є насіннева шкірочка і тому подібне. І ми беремо і сюди пишемо порівняльні знаки, зовнішня будова має насінневу шкірочку, має насінневу шкірочку, потім зародок, що складається. Вище я розказував, що складається, вони подібні. Наявність ендосперму. От пишете, у кого просто слово є, немає, і так от заповнено. І в кінці, після цієї таблички, ви в зошиті пишете слово висновок, от як підчеркнуто тут червоним кольором висновок. Що ви в висновку пишете? Що ви зробили з квасолинкою, чи ви теоретично працювали, чи ви практично працювали. Це все стосується практичних досліджень. А ми йдемо далі, і ми з вами повинні розібратися не тільки із будовою насіння, а й з тими умовами, при яких відбувається проростання насіння. Що собою же представляє проростання насіння? Це сукупність процесів у насінині, які забезпечують перехід від стану спокою до стану активної життєдіяльності. В даному випадку у нас усіх, якщо зберігається квасолина, вона у стані спокою. І в більшості зерно, яке зберігається на елеваторах, вона теж у стані спокою. Для того, щоб воно проросло, треба дотримуватись певних умов. Це наявність тепла, повітря, води. У середній частині цієї таблички ми бачимо, що відбувається із насіниною, так, при наявності цих умов. І права частина показує, які причини непроростання насіння. Умови проростання насіння – це розвиток проростка та вихід його з насінини назовню. Проростком називається рослина з моменту проростання і до формування первих справжніх листочків. Ось у нас з вами показано проростання насінини квасолини. Спочатку у нас проростає корінець із зародка, а потім починається розвиватися сам зародок, стебельце зародка. І ось оця верхня вже частинка, це вже називається проростком.
Але ще не тільки ми повинні дотримуватися умов проростання для рослин, такі як ми говорили нещодавно, це наявність температури, наявність води, повітря. Ще й треба дотримуватись якості ґрунту, глибини загортання. На цьому малюнку ми бачимо наочно показано, що не всі рослинки мають одну температуру проростання. Ми бачимо термометр і бачимо насінини, назва рослин, і ми бачимо візуально вже ці рослини і при яких температурах насінина проростає. Ми бачимо, що пшениця, там, жито, пшениця, ячмінь, вони проростають, насінина проростає при низьких температурах. А от якщо ми подивимося на огірок, то треба, щоб середньодобова температура вже була десь вище 10-11 градусів. Тоді, коли така буде температура, ви посадите насіння огірка і воно проросте при наявності, звичайно ж, води, якості ґрунту. На цьому малюнку ми бачимо, як проростають насіння із однією сім'ядолею. Ми бачимо, що з однієї сім'ядолі у нас зразу із землі ми бачимо перві що листочки, це проростки от перві. А коли ми спостерігаємо уже за проростанням насіння із квасолі з двома дольками, так, то ми бачимо з вами от на даному малюнку і справа, так, ми бачимо, що сім'ядолі виносяться на поверхню ґрунту. От, наприклад, у квасолинки. Ви цей експеримент можете зробити вдома, взяти одноразовий стаканчик, бажано прозорий, посадити, зволожити квасолинку, посадити одну квасолинку в стаканчик і спостерігати, як вона буде проростати. І ви побачите, що через певний час при наявності тепла поставити на підвіконня, будете періодично поливати, і ви побачите, що перві появляться сім'ядолі. А потім вже справжні листочки, потім ці сім'ядолі, вони відпадають. Ну і ще хотілося б сказати, що насіння має дуже велике значення як у житті рослини, так і у житті людини. Для рослин, звичайно, насіння – це один із елементів як насінневого розмноження, так, а от для людини це велике має насіння біологічне та економічне значення. Всі крупи, що ви знаєте, це все насіння. Це великий запас джерела енергії для нашого з вами споживання. Оце, що хотілося. Зараз ви побачите, подивитеся, як проростають насіння. Відео зроблено, як воно зроблене на протязі певного часу, а потім ускорено показано. Дякую за